І всім привіт, з вами я, Даня, і сьогодні з нами Богдан. Привітайся.
Всім привіт!
І ми будемо битися проти. Це ніби арена. Що ти б'єшся? Це арена мобів, але з модом від Майнкрафту, напевно, про піглінів. Оце про фільм Майнкрафту. Вот такі в мене прикольні зброї. От такі, типа, топор двойний, чи як він називається. О, а в боді шапочка і відро лунчак. Во. Що в тебе ще є? Ай, зараз я кину коп'є тобі це. А де? Ну добре. А, верни коп'є. Верни. Не треба. О, все. Моє. Там. Давай. Не попадеш. <laughs> Ага, ти все забрав? Картофельна пушка, <laughs> не стріляй в мене. Ой. Так, ну ось вони. Готовий. Я не. А, нажми оце, щоб тут спаунтись, якщо що. І ще дещо хочу вам сказати, це відео знімалося на швидку руку і на зламану, тому що я зламав руку. Тому відео буде не дуже цікаве. Ні, ну, це я не знаю, але не дуже якісно, тому вибачайте. І якщо ви хочете дізнаватися щось про мене або про нові відео, переходьте в мій телеграм-канал. Посилання буде в описі. Так, це в цьому так прикольно, що права клавіша миші, типа ульта, яка перезаряджається, а ліва це удари прості. Так, давай, помагай, бо це поки що самі легкі. Карту цю ми, якщо що, самі будували, тому напишіть, чи прикольно, чи ні. Все так. Першу хвилю ми перемогли. Так, щось золото. Ой, ой, це недобре. Це у той гігант Піглін. І ще оці командири. Давай би ти поки що з ним бийся, я з оцими розберуся. Ой, крутяться, ніфіга собі. Якщо вам сподобається це відео, я знімлю обзор на всі механіки цього моду. Тому, якщо ви таке хочете, ставте лайки і пишіть в коментарях. Так, треба акуратно, бо він так нормально дамажить, а ми ще й просто в незери, тому так коп'є. <laughs> Бодя там такий стоїть. Давай. Ой. У мене ще, тому що я зламав руку, у мене гіпс. Я трохи погано бачу клавіатуру, тому я деколи замість того, щоб нажати бігти, бо я просто собі бігти на R поставив англійську. Я нажимаю E, відкритий інвентар, тому так. Ні, ну анімації прикольні. Ой.
Ой, Бодю вбили, ладно, самому. Ой, самому прийдеться. Так, а де Бодя? Ладно. Опа, підкидаю його. Раз, два. Ой, три. О. Та. Довше хоч швидко закриваю, так. Треба трошки поїсти і нападаю знов. Так, 3, 2, 1, все. Підкидаю. О, блоки випали за якогось пігліна. Так, раз, два, три. Ой. Ой, я майже його вбив. Ну, все. Золото. Очі. Ні, Ендерперл. Очі Ендер трошки інше, вибачайте, так. Ой, ні, це погано. І Бодя вернувся, і їх тепер троє, і ще й Малгоша, оця відьма хоглінів. І трошки тут я це вже поняв, коли ми вже вони появились, що я типа поставив налаштування, щоб моби не спавнили собі по собі, типа щоб не мішалися. Бо тут спавняться вони. І тому Малгоша мала спавнити всяких піглінів, але не спавнить. Тому вибачайте, це буде нам полегше. Так, відро лунчаки, вони добрі, тому що вони оглушають ворога. Ой. Так, я тут. О, і Бодя. Сховайся. Та... Що ти? На тобі. Ой, Бодя щось стоїть. А, його вбили. Ой, мене ще зараз вб'ють, тому треба бути акуратним. Так, все. Треба бажано вбити Малгошу, бо вона ще пуляється. І ще мені з Малгоші може випасти цей камінь Майнкрафту, а з цих гігантів може посох. Ну і потім я покажу, що станеться. Ой. Богдан вийшов, походу щось з інтернетом. Ну, я і сам попробую. Добре, що тут їх двоє, третій отут стоїть, нічого не робить. Так, опа. Оп. Їсти, їсти. Так. А, і ще це відео в моє день народження, 10 вересня. Тому не знаю, що. Тому, якщо хочете, привітайте в коментарях. А я поки що. Я не придумав, типа, тактику. Я одночасно нажимаю дві клавіші, щоб не дивитися, коли перезарядка, ну і так дамажу добре. Це відео я записую, якщо що, не 10 вересня, а 8, але вийде воно 10-го, тому так. Але вже готовлюсь, говорю, ніби сьогодні 10.
Так, ой. Зараз треба їсти. Ай, капець відкидує. От вони ще коли стріляють, пробують у мене, а попадають один в одного і так підпалюють один одного. І це добре. <laughs> Все, просто ходжу, кружусь навколо де її б'ю. Я, ну, анімації всього мода прикольна. Так, треба ще цього піддамажити. А, це в того в нього саме більше зараз хп, бо <laughs> він просто нічого не робив. Ой. Ой. Опа. Яблука треба їсти. Так, ще раз. Опа. Так. Ой, ні, треба їсти. І мало появитися два гігантських хога, але появились щось три. Це, напевно, або баг якийсь, або щось від моду. Ну, не знаю. Тому не питайте, чому іменно три. Два мало бути ніби один зліва, інший справа, але вийшло, що один з права, а двоє зліва. Так, ой, я зараз помру такими темпами. Так, поїсти. Так, беру. Оп. Зараз у цього прибити і того вже буде легко. Просто його в куточок. А, тепер він мене зажав в куточок. Все. На що я ці стовпи, якщо хтось комусь цікаво побудував, це якщо що ховатися за ними, щоб не було так важко, і для декору. Так, оп. Відро лунчак. Ось, бачите, вони його оглушають. Все. Я всіх переміг. І зараз покажу. Ось бачите, в мене посох в руках. І прикольні анімації, правда? І від. О, у мене майже броня. Беру цей камінь Майнкрафту, посох, і виходить ось такий прикольний посох. Прикольно виглядає, правда? Ну, і зараз покажу, що він робить. Давай, 3, 2, 1.